Ніжна жіночна оправа всього за чотириста тридцять гривень. Ось ця металева модель жіночої колекції нового сезону дуже актуальна зараз і має дійсно приємний, гарний свіжий колір. Ось так виглядає на середньому обличчю. Повністю металева у золоті. Тут йде на завушнику накладка ніжно-рожевого відтінку і ніжно-рожеве обрамлення. Завушники на флексах, тому посадка максимально зручна. Повторюю, що підійде на середнє обличчя, навіть на трошки вужче. Тут регулюються носоупори під вашу анатомію носика. Можна встановлювати лінзи як на мінусові діоптри для постійного користування, так і на плюс, у залежності від вашого рецепту, ну і, звичайно ж, для корекції астигматизму. Дуже круто! В цю оправу виглядають фотохромні лінзи, лінзи, які в приміщенні будуть прозорі, на вулиці затемнятись у будь-який з кольорів. Є варіанти сірого, коричневого, дуже стильно. Замовити таку оправу можна онлайн у Телеграмі або ж Інстаграмі, контакти в шапці профілю, і для цього артикул залишаю у коментарях. Також замовити оправу або ж окуляри за рецептом можна на сайті КИЇВЛІНЗА.